Книга мудрості Ісуса Сина Сираха, розділ 16. Не бажай багато дітей ледачих, і не веселися синами нечестивими. Як їх багато буде, не радій ними, коли вони не матимуть остраху Господнього. Не покладайся на їхнє життя і не звіряйся на їхню кількість. Ліпше бо один, аніж ціла тисяча, і ліпше вмерти бездітним, ніж мати дітей нечестивих. Бо від одного розумного заселиться місто, рід же беззаконних буде спустошений. Багато ось такого бачило моє око, а й від того сильніше чуло моє вухо. На зборах грішників вогонь займається, у неслухнянім народі гнів розпалюється. Не було милосердя над стародавніми велетнями, які збунтувалися через власну силу. Не пощаджено місця, де мешкав Лот, стало бо осоружне через свою гординю. І не помиловано пропащого поріддя, яке було винищене за свої гріхи, ані 600 тисяч пішаниці, яка згромадилась у своїм жорстокосерді. Навіть коли був лише один тугошиїй, то дивно було б, якби лишився безкарним, бо й милосердя і гнів від Господа, могутнього в прощенні й у вияві обурення. Великий він у милості, великий і у строгості, тож людей він за їхніми ділами судитиме. Грішник з грабунком не втече від нього, а й не буде обманутий терпець благочестивого. Повну волю дає він милосердю своєму, проте кожен одержить заплату за ділами. Господь учинив впертим фараона, який його не визнав, щоб стали знаними діла його під небом, бо кожному створінню явне його милосердя і світло своє, і темряву призначив він людині. Не кажи: від Господа сховаюсь, і хто там з висоти мене згадувати буде? У натовпі великому мене не впізнають, бо що моя душа в безмірному творінні? Ось небо і небеса небес, безодня і земля тремтять, коли він сходить, а й разом з ними гори та землі основи дрижать від остраху, коли він на них погляне. А над тим бо не міркує ніяке серце. Хто коли задумався над його путями? Коли я грішу, ніхто мене не бачить, а коли обманюю потай, хто взнає?
А діла справедливості, хто їх розповість, хто на них чекатиме? Бо ж завіт, мовляв, далеко. Отак міркує людина, позбавлена розуму. Безглуздий, спантеличений роздумує над дурницями. Слухай же мене, сину, і придбай знання, і на мої слова зважай своїм серцем. Ступінь за ступенем відкрию освіту, і в усій докладності звістую знання. Господнім вироком діла його від первоначала відразу ж по створенні належно їх розподілено. Впровадив він порядок у діла свої навіки від самих початків аж до їхніх родів. Вони бо не знають ні голоду, ні втоми, і не покидають вони своєї праці. Ані одне з них не зударюється з другим. Повік вони не будуть неслухняні його слову. А потім Господь споглянув на землю і її наповнив благами своїми, різнородними тваринами він покрив її обличчя, і вони повернуться до неї.